Друзі, всім привіт! Я планував записати це відео ще рік тому. Як тільки ми переїхали в Люксембург, місцева природа просто підкорила мене. Ліси, озера, річки, каньйони, скелі – все це тут є. Нереальна кількість різних трейлів. Ми відразу почали ходити в треки і навіть створили тут невеличкий хайкінговий клуб е- з наших українців, з котрими ми ходимо тут усюди по вихідним. І за цією рутиною якось не знайшлось часу показати вам всі ці красоти, адже показати реально є що. Зараз я знаходжусь у містечку Ештернах біля одноіменного озера і планую пройти частину, мою найулюбленішу частину Мюллерталь трейлу. Тож, дивіться до кінця, не перемикайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому цікаве життя в Люксембургу. Обов'язково подивіться інші відео на моєму каналі, адже там собрана величезна база знань про переїзд, адаптацію тут, про життя. Ну а ми погнали на трейл. Взагалі Ештернах дуже гарне місце для того, щоб починати цей трек. Адже, по-перше, тут кінцева зупинка більшості громадського транспорту в цьому регіоні. Ну, а по-друге, тут дуже зручний доступ і вхід саме цей Мюллерталь трейл. Ось я вже почав іти. Перші метри набору висоти, відразу оглядовий майданчик. За мною видно це містечко Ештернах, за річкою це вже Німеччина, тобто це самий кордон з Німеччиною. Видно аббатство Ештернах. Ну і далі стежка уходить в ліс, і наступна зупинка буде дуже цікавою. Взагалі Mullethal – це великий національний парк на сході Люксембургу біля кордону з Німеччиною. А Мюллерталь трейл – це маркований маршрут, котрий тут проклали і котрим офіційно можна пересуватися. Сам маршрут по собі тягнеться десь на сто вісімдесят кілометрів. І я не можу сказати, що це прям супер класний панорамний маршрут, якщо порівнювати, наприклад, з Альпами. От Тур де Монблан, ми три тижні тому тільки з нього повернулись, він супер гарний, панорамний, захоплює дух. Тут нема таких супер панорамних місць, але при цьому він весь насичений такими цікавими локаціями, як, наприклад, оця перша відразу біля Ештернаху, вона називається Горж де Луп французькою або Вольфшлюхт німецькою, тобто ущелина Вовка.
Ну так, супервеликого вау-ефекту в порівнянні з Альпами немає, але камені, зелено, ліс довкола, якось дуже так атмосферно, тихо і затишно, і мені дуже подобається. Після Горж де Луп стежка йде через ліс в сторону села Бердорф. І по факту так показати особливо не було чого, бо усюди ліс, гарно, красиво, зелено, але прям таких вау місць не було. Але от зараз я саме підходжу до ще однієї дуже цікавої локації. Зараз будемо дивитись. Каньйон називається Райберхіль, і по ньому прокладені металеві місточки. Тобто ти йдеш поверху каньйона. Дуже гарно. Ну от наче нічого такого супер прям і нема. Але отака атракція, такі мостики в цьому каньйоні, тут довкола ці дерева, папороті ростуть, і внизу річечка тече, і воно якось розбавляє всі ці треки, концентрує людей в цих місцях. Бо по факту лісу усюди тут дуже багато. А саме таких каньйонів, де можна отак над ним пройтися, зверху подивитися, не також і багато. Не знаю, буду це повторюватись, от гарно мені тут. Такі проходи, скелі, такі кольори зелені, лабіринти прямо серед цих скель. Тут зараз от взагалі подивіться, такий проход іде кудись невідомо куди. Місточки якісь попереду. Вау. Супер, просто подивіться. Яка краса. Якийсь прямо загублений світ. Продовжую рухатися від села Бердорф, і зараз, походу, буде оглядовий майданчик. Я не дуже очікую, що тут будуть прям якісь види кудись. Але ось до оглядового майданчика веде отака дуже вузька щілина. Да, якби я би за Тур де Монблан не підсхуд. Зараз мені було б тут важкувато пролазити. Ні, ну нічого, оглядовий майданчик непоганий. Зараз будемо літати дроном.
Далі стежка знов заглублюється у каньйони. Але це мені навіть і подобається, бо вийшло сонечко і стало жарко. Хоча я готувався до прохолоди. А тут прям відчувається свіже повітря, тому я не проти. Взагалі всі ці гарні місця, оглядові майданчики, каньйони, вони відбирають дуже багато часу. Бо трек, котрий я запланував, він не такий великий на сьогодні, але вже обід, а мені ще йти і йти. І попереду ще дві локації, котрі я хочу показати. Це водоспади, дуже відомі тут. І туди ще йти немало. Тому, напевно, з каньйонами закінчуємо. Буду йти до водоспадів. А ось і появились вказівники на перший водоспад. Він називається Шизентюмфель. До нього шістсот метрів. Цей водоспад, ну, дуже гарне місце, але треба розуміти, що це саме візитівка Мюллерталю. Якщо ви почнете гуглити Mullethal, Мюллерталь трейл, перша фотка буде, це буде цей водоспад Шизентюмпель. І застати його без людей майже неможливо. Зараз будній день, трошки за обід, ближе вже к вечору, але все одно людей дуже багато. Популярність. До речі, тільки ти відходиш від таких відомих місць, як, наприклад, цей Шизентюмпель водоспад, в лісі нікого. Просто нікого. Я не знаю, куди вони всі діваються, чи вони просто під'їжджають туди машиною, дивляться і уходять. Але саме отак в лісі, на треку, взагалі людей нема. Оцей водоспад наступний, ну і буде кінцевою точкою цього маршруту. Про цей водопад, до речі, мало відомо, його майже ніде нема, він не відмічений на картах і в путівниках, і тому тут майже нікого немає. Ну, але погодьтесь, від цього він не стає менш гарним.
Ну ось в цілому і все на сьогодні. Все, що я хотів показати, це була остання точка, це водоспад Калкентюфель, погодьтесь, дуже гарний. І нагадаю, що я стартував від села Ештернах і закінчив біля цього водоспаду і села Блюменталь. І як ітог, я хочу сказати, що я пройшов тільки маленьку частинку цього Мюллерталь трейлу. Я нагадаю, він сто вісімдесят кілометрів в довжину. Я за сьогодні пройшов десь двадцять сім. І це тільки маленька частинка. Уявіть, скільки ще гарних локацій ховається на цих просторах. Також хочу нагадати, що всім, хто цікавиться темою Люксембургу, переїзду і життя тут, на моєму каналі є дуже багато відео про це. Дякую за те, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене, підтримайте весь україномовний YouTube. Побачимось!